Вітання всім шанувальникам прекрасного. Мені б дуже хотілося помилятися, але, на жаль, це правда. Українська традиційна прикраса – ґердан, яку в двадцять третьому році було занесено до переліку нематеріальної культурної спадщини України, нахабно вкрадена росіянами. Те, що росіяни крадуть усе, що погано та й добре лежить, це не новина. І тут доречно, як завжди, процитувати Леоніда Даниловича.
Це ж було вже.
Так, це було вже і багато разів. Але ця крадіжка відбулася зовсім недавно, і вона є частиною дуже небезпечного процесу, який відбувається на наших очах. І оскільки просто так спостерігати за крадіжкою не можна, це небезпечно, я вирішила сьогодні поговорити про це явище у контексті саме мого каналу. Тут я розповідаю про красиві речі, зокрема про прикраси, і завжди кажу про те, що прикраса – це не лише красива побрекенька, це те, що несе зміст, і це те, що насправді може мати дуже велике значення. І запрошую вас сьогодні переглянути це відео, підтримати мене своєю підпискою, вподобайкою, коментарем. І обіцяю, що не займу сьогодні у вас багато часу. Отже, все почалося з того, що п'ятого січня відома блогерка Таня Микитенко розмістила у себе на фейсбук-сторінці наступний скрін з пропозицією пошукати, що ж там є неукраїнське. Там було, звичайно, по-іншому сформульовано, але я пообіцяла, що в цьому відео я не буду лаятися, хоча це, звичайно, непросто. Очевидно, що українське тут усе, окрім кількох букв і потворної баби Яги, чи ким вона є. Ба більше, дівчата на цій афіші виявилися українськими фольклористками, студентками університету Шевченка, і ця фотосесія була зроблена в Голосіївському парку, дуже швидко знайшовся оригінал цього фото. І, звичайно, що це викликало дуже бурхливе обговорення. Я бачила, що, здається, відомі блогери збиралися чи робили вже з цього приводу матеріали. Хто не встиг прочитати, то москвичей запрошували колядувати і робили це за допомогою зображення українських дівчат з усіма атрибутами українського Різдва. І, як бачимо, там запрошували звернутися за подробностями до телеграм-каналу. І я звернулася за цими подробностями і не лише завітала до телеграм-каналу, але ще й на аккаунт у Тіктоці з дуже характерними назвами «Русский мір» і «Русский фольклор». І в телеграм-каналі я знайшла ось таку красу, де істота жіночої статі запрошувала колядувати, готувала костюмчик, в якому прослідковувалися дуже чітко усі атрибути гуцульського костюму. Звичайно, що все це було дуже перекручено, спотворено і від цього ще мерзотніше. Звісно, мій профдеформований погляд одразу зачепився за ґердан, і він був настільки великим, що, мабуть, його було видно з космосу.
Я потім, після недовгих спостережень, зрозуміла, що він навіть не бісерний, а, очевидно, зв'язаний як шарфик. Я виклала цю світлину під дописом Тані Микитенко, і там теж було обговорення. Спочатку мені було теж смішно, як і більшості коментаторів. Потім одна дівчина написала, що це, мабуть, не ґердан, а традиційна російська прикраса, яка дійсно є у деяких народів, які там живуть, і що це, мабуть, вона. І я засумнівалася і вирішила провести більш детальне дослідження, завітавши ще й в TikTok і дослідивши Instagram російських майстрів хендмейду. І далі я хочу поділитися з вами своїм дослідженням, але перед цим кілька слів, що ж це за аккаунт і що ж це за телеграм-канал. Існує цей TikTok і телеграм-канал вже не перший день. Писали в коментарях, що близько року. І там, звичайно, небагато підписників, але не факт, що такий ресурс один. І що це не робиться масово. Щось мені підказує, що якраз так воно і є. І чим вони займаються? Вони беруть усі атрибути, елементи української культури, викладають їх у себе, дуже часто використовують штучний інтелект, ну тому що оригіналів вони надати не можуть, і все це подається як руська культура. Причому все в жахливому, перекрученому, спотвореному вигляді. Дуже смішним було привітання з Новим роком, де Україні бажали швидше перетворитися на Новоросію, Малоросію і, найсмішніше, Карпаторосією. Причому паралельно вони ще й мріяли про знищення усіх комуністів. Ну, тобто вони дуже чітко просувають і намагаються відновити саме Російську імперію. Також цікавою була ось така картинка, де викладено, по суті, усі українські традиційні прикраси, тільки їх названо абсолютно конченими, вибачте, назвами. І я припускаю, що зараз у вас буде той стан, який був у мене, коли тобі дуже істерично смішно і паралельно сильно нудить. Тобто, більше не буду коментувати, картина зрозуміла. А тепер давайте поговоримо про гердани. Чи дійсно вони вкрадені, чи мені так здалося? Російська прикраса, яка віддалено може нагадати ґердан, це прикраса текстильна, тобто це або шнурок, або фрагмент матерії. Він може бути оздоблений вишивкою, бісером, але він не бісерний від початку. На нього може вішатися хрестик або ще якась підвіска, і росіяни називають таку прикрасу гайтан. Гайтани продаються і у нас, і зазвичай це якраз шнурок, на якому щось висить. І, до речі, тлумачення гайтану дуже широке. Це може бути не лише шийна прикраса, це може бути взагалі зав'язка на взутті або пасок.
І ми з вами прекрасно розуміємо, що гайтан – це не ґердан. Це очевидно для нас, для них ні. І головне, задовго до повномасштабного вторгнення, за моїми підрахунками, років десять тому, не менше, а то й більше, росіяни вкрали український ґердан і стали скрізь писати, розповідати, продавати його як исконно русское украшение, которое всегда было на Руси.
No! God, please, no! No!
Називають вони його то гайтан, то гердан, то і гайтан, і гердан, ну, тобто як хочуть.
Ну а чего ж, это ж наше. Как хотим, так и будем называть.
От погляньте, яку я красу знайшла. Ґердан, підписано, ґердан, з двоголовою куркою їде до Москви. І таких проявів у них багато. Скрізь, де торгують товарами рукоділля, виробами з бісеру, скрізь отака краса. І я можу пояснити і прекрасно розумію, чому елементи українського одягу і прикрас можуть бути в народних костюмах прикордонних територій. Ну, тобто Курщина, Брянщина, Білгородщина. Тобто там це можна пояснити, тому що там багато етнічних українців або їхніх нащадків, які вже не пам'ятають свого походження, але тим не менш. Там взагалі-то були українські території, ми це з вами знаємо і часто про це жартуємо. І до цього питань нема. І я розумію, як, наприклад, моя знайома, яка є співробітницею музею, скарбниці музею історії України, пані Ірина, і вона веде блог про ювелірну справу у себе у Фейсбуці. От вона кілька місяців тому виклала зображення дукача, зробленого на Курщині. Це ясно, але ґердан – це традиційна гуцульська прикраса. Вона не була поширена у східних регіонах України. Це прикраса традиційна для Західної України, тобто вона ніяк не могла опинитися де-інде у якогось там народу, який населяє Російську Федерацію. Ну ніяк. Наскільки я зрозуміла, я, звичайно, можу помилятися, але це суто мої спостереження, що ось ця крадіжка гердану відбулася відносно недавно. І, скоріш за все, вона просто пов'язана із поширенням, популярністю бісероплетення і рукоділля, і, звісно, з інтернетом. Тобто, на мій погляд, їхні майстрині просто в якийсь момент стали потрошку і не потрошку брати схеми українських герданів і перекручувати, переробляти їх по-своєму, і, звичайно, що вони не вважають за потрібне говорити, що це традиційна українська прикраса. Ну, а навіщо? Ми ж всі браті і сестри.
No! God, please, no! No!
І що мене найбільше доконало, що перекручено воно все в більшості дуже потворно, навіть коли там немає їхнього герба. От я вам зараз покажу одне відео, я передивилася набагато більше, але я не буду вас довго мучити. Це дитяче ґердан з відповідним музичним супроводом.
Зайка моя, я твой зайчик, ручка моя, я твой пальчик, рыбка.
Гадаю, що після цього рожевого кошмару під Кіркорова не потрібно додатково говорити, доводити те, що ця крадіжка є небезпечною, тому що вона спотворює українські традиції, вона знущається над нашою культурою, вона знищує елемент нашої ідентичності. Я нагадаю, що ґердан було занесено до числа нематеріальної культурної спадщини України. І врешті ця крадіжка, вона нічим не відрізняється від усіх інших крадіжок, які здійснювали і здійснюють росіяни. Це погано, це жахливо і це небезпечно. Краще пропоную поговорити про те, як боротися із цією крадіжкою. Я не буду зараз говорити про те, що на рівні держави в питанні культурної дипломатії Україна робить недостатньо. Я не буду казати, що нічого не роблять і що мало роблять, але недостатньо – це факт. Говорити про це багато тут я не буду, тому що в даному випадку, в контексті цього відео, ну, це будуть просто розмови, а якби. Я зараз хочу поговорити про те, що от просто ми з вами, звичайні люди, я, яка записую це відео, і ви, хто його подивиться, що ми можемо зробити для того, щоб протистояти цій крадіжці. Наскільки я зрозуміла, дівчата, чиї фото було використано у цьому відео, в цьому анонсі, можуть подати скаргу, і на основі цієї скарги аккаунт можуть забанити або відео можуть забанити. Ну і тут треба сказати, що українці, коли є така е, необхідність, збираються і нормально під такими відео насипають у коментарях, скаржаться. Тобто тут у нас культурна дипломатія працює дуже добре. Зі свого боку, перше, що я вважаю, ми повинні знати. Ми повинні знати і цінувати своє. Тобто, давайте ще раз проговоримо, тому що об'єктивно, і це нормально насправді, що хтось цього не знає. Ґердан – це українська традиційна прикраса. Вона є частиною української нематеріальної культурної спадщини. Все, крапка. Нічого спільного ґердан із гайтаном російським немає. І це українська прикраса. От просто давайте закарбуємо собі і е, Відправимо цей сигнал у космос. Це важливо, тому що коли ти знаєш, то вкрасти у тебе вже набагато складніше. Також я пропоную підтримувати наших майстрів, не лише купуючи у них прикрасу. Зараз не всі мають нагоду, можливість придбати те, що хочеться, на превеликий жаль, але підтримати їх хоча б словом, хоча б коментарем, хоча б репостом. Або просто не пишіть, будь ласка, їм ніякої гидоти, не знецінюйте їхню працю. Що я маю на увазі? Це не до всіх, це просто в мене емоції, зрозумійте мене правильно. Гуляючи тим самим тіктоком, я, наприклад, бачила, як не якісь боти, не росіяни, а наші люди часом пишуть, що це того не коштує, що це занадто дорого, що на Аліекспресі можна купити те ж саме втричі дешевше і що різниці немає. Знаєте, якщо різниці немає, то ви просто не хочете її бачити, тому що між бісерним виробом з Аліекспресу і між якісним герданом чи силянкою з хорошого матеріалу, з якісного дорогого бісеру, різниця є. І повторюю, якщо ви її не бачите, то просто у вас немає такого бажання. І якщо зараз людина не має можливості купити за адекватною ціною ґердан у українського майстра і каже, що можна купити на Аліекспресі, ну підіть і купіть на Аліекспресі. Але не пишіть, будь ласка, майстру гидоти, тому що в тому, що у вас зараз немає можливості купити цю прикрасу за адекватною, справедливою ціною, майстер в цьому не винен. Я хочу найближчим часом зробити відео з оглядом, знов-таки, тих робіт, майстрів, які створюють українські традиційні прикраси з бісеру. Якщо це ви, якщо ви знаєте таких людей, ви можете написати мені про це у коментарях або в описі до відео. Я залишу мої контакти у Фейсбуці, в Інстаграмі, можете там мені написати, і цим ви полегшите мені роботу з підготовки цього сюжету. Ну і якщо ви майстер, якщо ви займаєтеся створенням українських традиційних прикрас, не лише герданів, то моя пропозиція полягає в тому, що коли ви пишете в тому ж Інстаграмі про свою роботу, презентуєте свій товар, дублюйте цю інформацію англійською мовою чи ще якоюсь мовою, котру ви знаєте. Це не складно, але це дієво. Потрошку, потрошку це дієво. Можливо, це здається краплею в морі, але це теж допомагає поширювати інформацію про українські традиційні прикраси і взагалі про українські традиції і культуру. Якщо ви живете за кордоном, якщо ви виїхали зараз і займаєтеся організацією якихось благодійних заходів, вечорів, де презентуєте українську культуру, Не тільки годуйте борщем та варениками іноземців, чи танцюйте гопак, чи співайте українських пісень. Запрошуйте майстрів, зараз деякі майстри теж живуть за кордоном, запрошуйте майстрів, які виготовляють українські традиційні прикраси. Розповідайте їм про українські гердани, тому що вони красиві, вони дуже гарні. Я впевнена, що е, ті ж самі іноземці їх з задоволенням будуть носити і купувати, бо для них це така особлива екзотика, і нехай вони це роблять з усвідомленням того, що це українська прикраса, а не російська. Можливо, те, що я кажу зараз, занадто емоційно і якось ідеалізовано, але якщо у вас є дійсно дієві пропозиції, як ще можна протистояти цій крадіжці, пишіть про це. І головна моя пропозиція – давайте менше хейтити і обсирати одне одного, давайте краще підтримувати одне одного і цінувати своє. На цьому буду завершувати. Готую для вас вже інформативний, пізнавальний сюжет, який вийде буквально за пару днів на цьому каналі. Цінуйте красу і до зустрічі!